Вітаю вас, дітки! Я хочу запросити вас до квіткового саду. Ходімо зі мною. Весною цвітуть не лише квіти, а й дерева, фруктові дерева. Коли вони перецвітають, із цих квіточок утворюється або ягідка, вишенька чи черешня, або груші, яблучка, сливи. До дерев, які цвітуть, прилітають бджілки та джмелики. Діти, погляньте, а хто це спить в садку, який квітне? Хто це тут лежить? Це ведмедик. Ведмедику, вставай, іди милуватись, любуватися квітами в садку, деревами, які квітнуть.
Ой, доброго ранку, я так міцно спав. Яка ж краса, як гарно цвітуть дерева.
Ведмедику, тоді ти і дітки давайте разом зі мною вивчимо віршик про квітучий сад. Але спочатку послухайте цей віршик. Ок, ок, ок. Весною зацвів садок. Ок, ок, ок. Прилетіли до нього багато бджілок. Ок, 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 вони будуть збирати медок. Ок, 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 бо тут на деревах багато квіток. Діти, хто прилетів в садок? Бджілки. А що будуть робити бджілки? Бджілки будуть збирати медок. А чому вони прилетіли в садок? Тому що на деревах багато квіток. А зараз повторюйте за мною. Ти, ведмедику, теж. Я буду промовляти, а ви будете повторювати. Ок, ок, ок. Весною зацвів садок.
Ок, ок, ок. Прилетіли до нього багато бджілок. Ок, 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 вони будуть збирати медок. Ок, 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 бо тут на деревах багато квіток. Ну що, ведмедику, ти запам'ятав віршик?
Так, запам'ятав, дякую.
А ви, дітки, хто ще не вивчив, вивчіть, будь ласка. Дітки, скажіть мені, то що ж зацвіло в саду? Зацвіли дерева. А хто до дерев прилетів? Бджілки. А що бджілки збирали? Медок. Дітки, а кого ми розбудили? Хто спав? Ведмедик. Ну що ж, наш ведмедик іде шукати собі щось поїсти. А нам час прощатися. До побачення. Вивчіть обов'язково віршик. Бувайте!